Сьогодні День писемності та мови. Звичайний день, та все-таки чудовий. Сьогодні згадуємо мову пелюсткову, свою найкращу, рідну, світанкову, чарівну і барвисту, ніжну і пречисту, багату, світлу, гарну, променисту, яку нам всім земля подарувала, найкраще, найдорожче все, що мала.
Віками нею наші предки розмовляли, рід з нею на вустах оберігали, бо мова – код народу, мова – це святиня, вона в усі часи нам берегиня. І поки рідну мову вчать і знають люди, то Україна процвітати буде.
Гуртом тримаймось, люди, а не поодинці, і будьмо в світі справжні українці, і українською в країні розмовляймо, а в душах волю, честь і гордість маймо.
Скарбів у мові просто не злічити. Вона багата, світла, чарівна. І як без мови рідної нам жити, коли вона живильна, як весна? І як весна вона нас надихає, дає нам силу, міць і всі дива, до боротьби за волю закликає, бо рідна мова вічна і жива.
Нам не давали нею говорити, на кпини піднімали всіх. Було. А як без мови українцям жити, коли у ній і сила, і тепло, і пісня рідна, що завжди лилася, як повноводна і гірська ріка.
І нащо мова нам чужа здалася, коли у нас є рідна і дзвінка, свята і чиста, щира, материнська, багата й світла, наче небеса, найкраща в світі наша українська, у ній є все – надія і краса.
Її нам дав Господь, як повелося. Він кожному народу дав своє. Та от сусіду нашому здалося, що він над Богом в небесах снує. Тому звеличив він себе брехливо й пригнічувати став усіх і все, і землі загрібати став квапливо, та бумеранг своє ще принесе.
А наша мова чиста, барвінкова, собі дорогу квітами встеля. Вона така прекрасна і чудова, що нею заспіває вся земля.
Це мова наших предків, мова Шевченка, мова Хвильового, це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича, це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту. Це найсильніша мова у світі.
Її забороняли десятки разів, але вона вижила, вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання.
Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова звучала в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої, цією мовою героям слава. Це мова миру, але це мова зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги. Це наша рідна мова.